В редакцію телеканалу «Жовта річка» надійшло звернення від ініціативної групи комунального майдану та громадської ради. Зміст звернення стосується останнього рішення виконкому про нові тарифи ЖРЕО від п'ятнадцятого липня. Адвокат ініціативної групи Володимир Абрамов, вивчивши дане рішення виконкому, вважає його протиправним. І ось чому. По-перше, в грудні дві тисячі чотирнадцятого року міський голова створив комісію з депутатів та громадськості, яка й повинна була працювати над узгодженням проекту тарифів. п'ятнадцятого ж липня ані депутати, ані члени цієї робочої комісії не були запрошені на засідання виконкому, ніхто з них не зміг висловити свою думку відносно нових тарифів. По-друге, з першого липня набрав чинності закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Рішення виконкому про нові тарифи не відповідає вимогам цього закону. І по-третє, проект рішення виконкому про встановлення тарифів не був оприлюднений у офіційному органі міської ради газеті «Жовтоводські вісті», як того вимагає закон про місцеве самоврядування. Крім того, ка пе ВЖРЕО не довело до відома споживачів рішення виконкому від п'ятнадцятого липня, що також протирічить законодавству. На підставі викладеного адвокат ініціативної групи та громадської ради Володимир Абрамов у своєму зверненні просить міську раду скасувати дане рішення виконкому.